Слава Україні, друзі! Радий вітати на каналі. Так, сьогодні продовжимо нашу історію такій новелі в грі, як Безпуття. Давай завантажити. Земля змінює свій колір, обстає каменем. Витоптані стежки блукають у лабіринті скель і знаходять свій кінець серед вогнів. Усюди валяються уламки латів. Це табір? Навколо вогню сидять п'ять фігур у чорній броні. Шоломи закривають їхні обличчя, а на щитах подряпані черепи. Люди? Ні, цього може бути. Бродяга розуміє, що правий, воїни не рухаються, не дихають, лише дивляться у вогонь заворожено, ніби більше нічого немає навколо. Багаття змушує співати майже догорівши поліна, і, співа... і співають вони ніби при... призовно, або це мариться, і просто грає вітер. Не встигає бродяга ступити й кроку у бік воїнів, як один із них повертає голову. До нас завітав новий кат. Його голос низький, повний худіння, живіший, е, ніж у всіх, кого бродяга зустрічав дотепер, але є в ньому щось е, надривне. Не чекаючи відповіді прибульця, інший воїн запитує із сумнівом. Чи нова жертва? Ні, подивись на нього. Смерть над ним не владна. Застиглі вони дивляться на бродягу. Чи приєднаєшся ти до нашої благородної мети? Хто ви і що маєте за мету? Ми кати. Життя відкинуло нас, тому ми відкинули все живе. Коли була перша війна, наш час забрали численні бої. Коли була друга війна, нас покликали з царства мертвих, щоб знову вбивати. А коли нікого не залишилося, нас покинули. Ви говорите про дві війни? Я знаю лише про одну. Земля двічі згорівша. Перший раз е, виною нашої дурості, другий нашого відчаю.
Але нічого не було б, якби не некроманти. Він хри... хи... Він хитросплетінням та інтригами зіштовхнув два князівства, щоб побачити війну. Він приходив до обох князів та пропонував магію смерті. Коли армії виснажилися, а земля обідніли, влад... владики прийняли його допомогу. Хто цей некромант? Ми не знаємо. Ми шукаємо. Помста не забариться. Некромант має заплатити. У гонитві за ним ми винищуватимемо все живе, адже війна – те, заради чого він нас створив. Наш князь забутий, наші діти лежать у могилах із дурнями та труса, трусами, які бігли від смерті у вогонь. Ми не дозволимо собі так низько впасти. Біль – наша сила. Коли ми спалимо некроманта, ми спалимо цей світ, щоб більше не було дурості, щоб більше не було розпачу. Життя – це помилка. Е, давай скажемо, що це не так. Життя не помилка. Воїни мовчать. Вони не збираються сперечатися, в них своя істина. Скільки років вони її бережуть? Для них вона важливіша за їхні власні душі. Відблиски вогню танцюють на чорній сталі їх обладунків, відволікаючи увагу від е, важких поглядів. Навіщо їм вогонь? Вони ж е, зневажають його. А може, саме тому й туляться біля вогнища, ніби живі, випробовують свою е, волю, свій дух, адже вогонь може подарувати спокій, усе, усе, що насправді всім мертвим потрібно. Якщо ти не з нами, йди, ти маєш згоріти. М-м, так. Ні, давайте ми все-таки підемо своїм шляхом. Я не хочу ні до кого приєднуватись. Розпач пожирає середини. Бродяга розвертається і мовчки йде. Передгір'я проводжають його червоними хмарами. Це місце надто мирне. Вітер гуляє вільно і безтурботно. Він не шумить і не виє, лише ніжно торкається трави і відступає до неба, ніби боїться нашкодити.
Хмари збираються і розсипаються білим пилом, а коли настає ніч, мішається із зірками. Позначки на піхвах стають марними. Навіщо час, якщо все, що є, нескінченний шлях? Час потрібен живим, щоб пам'ятати про смерть. Замість того, щоб думати про дні, бродяга думає про тишу ранку, про красу сонця на смерканні, про те, як колись намагався давати імена зіркам. Це повертається до нього невідчутно. Одного разу він просто ловить себе на думці. Навіть звідси їх можна побачити: птах, перлина, діва, щит та усмішка. Образ постає перед ним ясно, як ніколи, і він зосереджується на спогадах. Це щось дуже важливе, він повинен пам'ятати. Птах на, на гербі родинного дерева такий самий на зеленому плащі, перлини блищать на шиї. Темно-руде волосся струмує по сильних плечах, сталь у погляді сірих очей, але усмішка змушує обличчя сяяти. Такою вона була, войовниця з далеких диких країн. А потім почалася війна, і вона воювала під ворожими прапорами. Він не втік, хоч і бажав цього найбільше на світі. Щодня він молився богам, щоби не зустріти її на полі бою. Вони не почули його молитви. Того дня, коли він убив її, час завмер. Того ж дня він дозволив вбити себе, а повстав уже без пам'яті. Бродяга закриває обличчя руками, наче хотів би заплакати, і ще довго сидить у тиші. Поряд із дорогою проходить мис. Там за урвищем нічого немає, лише голе дно, що залишилося від висохлої річки. На краю мису заростають багаторічним мохом валуни. Бродязі не відразу вдається розглянути фігуру в сіро-жовтому плащі. Хтось сидить е, над прірвою, схиливши голову. Наблизившись, бродяга сідає поряд е, з незнайомцем, звісивши ноги в прірву, і не заговорює, доки його не помічають.
О, я задумався. Те, що це мрець, можна зрозуміти тільки по кістках пальців, що виглядають з-під дерев'яхи рукавичок. Його обличчя приховано маскою, а багатошаровий одяг закутує все тіло. Щось видає у ньому гарного бійця. Бродяга не знає, що саме, тільки відчуття не залишає його. З цим краще не зустрічатися у відкритому бою. Хто ти? Бродяга. Значить, теж не пам'ятаєш імені? А як мені звертатися до тебе? Інші називають мене філософом. Гадаю, можеш і ти. Від нього виходить спокій, не такий холодний і байдужий, як від усіх мерців, що зустрічав бродяга досі, а ніби тут нікого немає. Хіба так буває? Бродяга простягує долоню повільно, щоб не злякати незнайомця, і торкається його плеча. Мертві кістки не можуть подарувати почуття, але долоня натикається на перешкоду. Це таки не примара. Незнайомець ніяк не реагує на цей жест. Що ти тут робиш? Нічого. Як нічого? Я думаю, це бездіяльність для світу мертвих. Про що ти думаєш? Про воду, землю, небо. Про що ще можна думати, будучи мертвим? Про своє горе? Це вірна дорога в забуття. А чому ти в масці? Так багато питань. Моє обличчя з'їдено смертю та часом. Тим, хто зберіг свідомість, не потрібно його бачити. Вітер співає у лощині. Філософ відгукується на його пісню тихим мичанням. Невміла мелодія навіює небажані спогади. Це гімн. І щось у цьому мичанні здається жахливо знайомим. Ти теж пам'ятаєш його, так? Так? Ну, раз він каже, що знайом, значить так. Пам'ятаю, хоч і не знаю чому. За байдужою маскою бродяга відчуває посмішку. Усі ви пам'ятаєте його. Немає ні імен, ні минулого, але кожен із вас пам'ятає гімн. Ти говориш так, ніби не один із нас. Я не один із вас. Не зовсім. Виною мого прокляття були не дії некроманта. Я пам'ятаю все. Ти пам'ятаєш, чому почалася війна? Ким ми були і навіщо билися? Так. Розкажи.
Один князь украв дещо в іншого. Злякавшись, що той дізнається, він розв'язав війну, щоб бути першим. Другий князь дізнався про крадіжку, коли вже текли криваві річки, і все стало ще гірше. Хотів би я сказати, що чутки привели некроманта до володарів, що це його злий язик спровокував одну війну, а слідом за нею іншу. Хіба не він винен у долі мерців, які бродять всюди? Це було ділом його рук, але вина за людські смерті так само лежить і на князях, адже це вони погодилися укласти угоду зі злом. Некромант мав е, недосяжні мрії. Він зажадав від одного з князів неможливого, а той безпечно погодився. Коли князь відмовився виконувати його вимоги, некромант пішов до іншого. Там сталася схожа історія. У результаті обидва князівства опинилися з армією неконтрольованих мерців під крилом, але некромант це вже не турбувало. Вони зрадили його, тому він пішов, спостерігаючи за падінням князівств із чистою совістю, і певною мірою був правий. Філософ тихо сміється. Е, так, давай, ну, цікаво, що йому було потрібно. Що йому було потрібно? Не скажу. Його цілі можуть здаватися великими, але все, чого він досяг, незліченні смерті. Жодна ідея не може виправити подібні вчинки. Нехай князі винні не менше некроманта. Якби він не втрутився, ви обійшлися б однією війною. І ти б зараз не був тут. А де я? На шляху до некроманта. Ти не помічав, що завжди йдеш уперед, наче щось кличе тебе продовжувати шлях, і тобі не важливо куди, але ти знаєш, щось чекає на тебе за сонцем. Бродяга згадує діву зі щитом, що вмирає на його руках, і його думки порожні. Він не чує пісні, лише своє горе. Він визнає: ні. І все ж ти йдеш до його поклику. Він співає тобі, співає всім, скликає до себе бродячих мерців, що залишилися, хоче виправити те, що накоїв. Вбити всіх нас? Так.
Філософ знову сміється, і бродязі на мить стає страшно. Він встиг забути це почуття, страх, і не згадувати про його існування з того часу, як усвідомив себе мертвим. Проте злякався він не смерті. Сіючи смерть, кається у своїх провинах. Все це важко прийняти. Розумію. Навіть я колись давно вірив, що все складніше, ніж здається, але реальність завжди прозаїчна. Зло скрізь. Некромант цього не зрозумів. Звідки ти стільки знаєш? Я був його другом. Настає тиша, і вона триває багато днів. Під кістлявими колінами бродяги встигають прорости квіти. Якоїсь миті в прірву летять розбиті вщент черепи та уламки чорних лат. Бродяга впізнає в них катів, тих, хто клявся вбивати некроманта і знищити все живе. Руками філософа вони здобули спокій. Я був його другом. Бродяга не ставить запитань, усім хочеться вберегти щось. Він розпочи... Він розпочинав цей шлях у пошуках інших. Він хотів говорити і слухати, і відчувати. Тепер поруч із ним філософ, а час належить їм. Бродяга розповідає про те, що було, про те, як відмовився вмирати у вогні, як подарував імена двом розумним і не дозволив собі зневіритись, вислухавши катів. Він не зустрічає ні схвалення, ні засудження, тому йому стає легше. Філософ розповідає йому про цвинтарі, що перетворили, перетворилися на квіткові поля, про музику тиші, про зірки. У живих є тіла та почуття, їм не потрібен сенс. Що ж про мертвих? Чи гідне життя уваги до нього? Так багато мудрувань і думок, і слів. Філософ ставить питання, на які бродяга не знає відповіді. Одне ясно для них обох – некромант від свого не відступиться. А це означає, що ні в кого не буде можливості дізнатися від відповіді на ці питання. Тільки коли бродяга помічає наліт іржі на своєму обладунку, він розуміє, що минули роки. Вони з філософом взнають одне одного надто добре. Настає момент розлучення.
Знову звикати до самотності не так важко, адже бродязі спокійно. Цей спокій він береже і несе з собою весь чекаючий на нього шлях. Спускаючись у лощину, похмуро під слабким сонцем, бродяга знаходить глибоку яму. Тунель веде до печери, виїдених давно загиблими підземними тварями. Він знаходить їх великі кістки і майже радіє з того, що з ними не треба боротися. У тунелях вогкість і виючий вітер. Волога осідає на обладунках, живому тут було б важко дихати. Світло замінюється пітьмою, кожен крок розносить відлуння. Немає потреби звикати до темряви. Бродяга слухає. Слухає свої кроки, краплі, що розбиваються об камінь. Пісню, вона вбива... вона вабить його майже невідчутно. Це і гімн, і чиясь туга. Втрачені дні, загублені долі. Не шкодую, не каюсь, але маю виправити. Все ближче та ближче, залишалося зовсім недовго. Печери закінчують е, підвалом фортеці. Всюди тіла, обрубки, кістки, безокі голови, земля чорна від плоті, змішаної з брудом. Вони теж приходили на поклик. Так, ну що ж, друзі, всім дякую за перегляди, дякую за увагу. Всім всього найкращого. Все буде Україна!